Минула ніч була складною для українців по всій країні. Ворог здійснив масований ракетний удар. Що відомо станом на зараз? Львівщина. У Золочівському районі ворожа ракета впала у житловій зоні. На цей момент відомо про чотирьох загиблих – двоє чоловіків та двоє жінок. В момент падіння ракети вони перебували у себе вдома. Завали ще розбирають, під ними можуть бути інші люди. Жителі Львівщини. Упродовж 4 годин цієї ночі тривала повітряна тривога. На жаль, є важкі наслідки у різних областях нашої держави. На Львівщині також. У Золочівському районі ворожа ракета впала у житловій зоні. Почалась пожежа. Її вже загасили. Пожежа знищила три житлові будинки, три автомобілі, гараж і кілька господарських будівель. Максим Козицький, голова Львівської ОВА. У Харкові та Харківській області попередньо зафіксовано щонайменше 15 прильотів ракет С-300. Є влучання в об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури. Наші енергетики разом із комунальними службами працюють над відновленням електропостачання. Ситуація складна, але я вважаю, що нам вдасться у більш-менш стислий час відновити електропостачання. Що стосується опалення та водопостачання, то немає напруги. Ми зараз працюємо над цим. Ігор Терехов, мер Харкова. Житомирщина. По регіону окупанти вдарили дронами камікадзе. Постраждав один з об'єктів енергетичної інфраструктури. Без світла залишилось майже 150 тисяч абонентів. Енергетикам вдалося заживити об'єкти критичної інфраструктури області. Сьогодні вночі ворог завдав удару по Житомирщині дронами камікадзе. Було уражено один з об'єктів енергетичної інфраструктури. Енергетики зможуть розпочати переключення споживачів на резервні лінії живлення, як тільки буде ліквідовано пожежу. Жертв та постраждалих попередньо немає. Віталій Бунечко, голова Житомирської ОВА. Одещина. Внаслідок ворожого ракетного удару в Одеській області пошкоджено декілька ліній електропередач та опора. Підрозділами протиповітряної оборони в небі над Одещиною було збито 6 ракет та один безпілотний літальний апарат. Наразі діють погодинні екстрені відключення електроенергії. В інших областях України також є пошкодження енергетичної інфраструктури. Енергетики вже розпочали ремонтні роботи. Максим Марченко, голова Одеської ОВА.
Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками та ракетами. Прильоти у Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Пошкоджені енергетична інфраструктура та промислові підприємства. Там серйозні руйнування. На місцях працюють відповідні служби, приборкують пожежі та ліквідовують наслідки атак. Продовжував ворог і артилерійські обстріли, бив по Нікопольщині та місту Нікополь. Загалом випустив майже 40 снарядів. Внаслідок артобстрілу загинув 34-річний чоловік. Поранення отримала 28-річна жінка та 19-річний хлопець. Їх госпіталізовано. Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА. Миколаївщина. За інформацією повітряного командування «Південь», вночі 9 березня підрозділами протиповітряної оборони знищено 9 ракет різного типу. Київщина вночі була атакована практично всіми типами озброєння рашистів, починаючи від шахедів і до майже всього найменування крилатих ракет. Також Київ був атакований балістичною ракетою типу «Кінжал», яка влучила у Київську ТЕЦ номер 5. В Святошинському районі уламками ракет поранено дві людини. Їм надається медична допомога. Також рештки ракет пошкодили автомобілі. Інформація уточнюється. Усі служби працюють на місці. Ліквідація наслідків триває. В столиці задіяні часткові екстрені відключення електроенергії. Сергій Попко, начальник КМВА. Міністр енергетики Герман Галущенко підтвердив обстріли енергетичних об'єктів в 7 областях країни та знеструмлення Запорізької АЕС. Чергова варварська масована атака на енергетичну інфраструктуру України. В результаті обстрілів пошкоджено останню лінію, яка живила ЗАЕС. Зараз станція працює на дизельних генераторах. Росіяни ставлять світ на межу ядерної катастрофи. І це наступного дня після перемовин з ООН про демілітаризацію ЗАЕС. Президент України Володимир Зеленський опублікував фото наслідків ночної масованої атаки по Україні та прокоментував її. Тяжка ніч, масована ракетна атака по всій країні, атаки на об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки. На жаль, є постраждалі і загиблі. Мої співчуття рідним. Ворог випустив 81 ракету, намагаючись знову залякати українців, повертаючись до своєї жалюгідної тактики. Окупанти можуть лише тероризувати мирних людей. Це все, на що вони здатні, але це їм не допоможе. Відповідальність за все скоєне їх не мине. Загалом по Україні було випущено 68 ракет, 13 ЗРЦ С-300 і 8 безпілотників «Шахед-136». Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд. Працюємо для вас. Слава ЗСУ! Віримо в наших героїв!